Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня». В студії працює Вікторія Пінчук. Невдовзі в Кривому Розі відкриється виставка картин в рамках мистецького благодійного проєкту «Херсонщина – це Україна». Його мета – допомогти тимчасово окупованим російськими загарбниками території України. Завдяки продажу картин збиратимуть кошти для відновлення пам'яток культури та підтримки Зе Ес У. Тож сьогодні більш детальніше про таку ініціативу розкаже Павло Ярмій, голова громадської організації Асоціація регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад. Пане Павло, вітаю вас у нашій студії. Зокрема, цей благодійний проєкт стартував ще двадцять четвертого серпня.
Добрий день.
Яка його була мета від початку та хто став ініціатором створення?
Ну, ініціатором створення була наша команда, це громадська організація Агенція регіонального розвитку і благодійний фонд «Цекрафт». Ми розуміли, що на сьогоднішній день потрібна якась емоційна підтримка тієї території, тому що тільки кусок хліба чи там медикаменти, так, вони потрібні, бо ми самі були в окупації, ми два місяці там були в окупації, ми цим займалися, займалися волонтерством, і ми розуміли, що все-таки на той час, навіть як би важко не було, нас більше все-таки підтримало, мабуть, русський воєнний корабль «Іди», чи там у лузі «Червона калина», або «Ми з України». І ми хотіли створити таку емоційну якусь підтримку, щоб донести тим людям, а в нас залишилось там багато партнерів, друзів, щирих українців, нормальних, патріотично налаштованих, але деколи в них проривається все одно якийсь там, ви нас трошки десь забули, кажуть мені, ти вже давно звідти поїхав, тут багато чого змінилося. І ми хотіли от таким, через такий культурний проект донести, що Херсонщина – це Україна, і ніколи ми вас пам'ятаємо, ми вас любимо, ми до вас йдемо. І таким хотіли зробити, знаєте, якусь нескорену таку Херсонщину, щоб показати, наскільки ми, скажімо, любимо ту територію, на якій сьогодні вони залишились. Тому ми зробили такий проект двадцять четвертого. Чому ми двадцять четвертого це робили? Тому що дев'ятнадцятого у нас був економічний форум, який проводила теж наша команда в Умані, яку теж всі казали, ай-яй-яй, цього робити не можна, але ми зробили великий економічний форум, а двадцять четвертого – це День Незалежності. Ми хотіли його розпочати.
Символічно так.
Да, хоч було це дуже швидко, у нас було дуже багато проблем, але ми хотіли, щоб приїхали художники якраз в цей день. Щоб вони, ну, це художники теж, вони казали нам, понімаєте, каже, ми деко, дехто з них багато поприїжджали, дехто був під окупацією, і вони до цих пір в них кажуть, це так добре, що ви зробили, бо по великому рахунку, каже, ми боялися навіть пензля брати в руки в якийсь, якийсь час.
Тобто вони відчули таку підтримку, так, і надихнуло трохи. І ви це також відчули на своєму власному прикладі.
Так, вони, для них це було, ну, це взагалі, наскільки я знаю, це взагалі був перший реальний такий офлайн е, арт-резиденція, коли людей зібрали з усієї України, і ми їм сказали, зробіть, зробіть от ваше бачення Херсонщини, ваше бачення цієї війни, ваше бачення нашої незалежності, що нам потрібно сьогодні. І ми запросили не тільки художників, які приїхали до нас в Умань і там творили. Ми запросили художників з України, ми сказали, що ви не можете передати ці картини реально, ви в окупації. З нами працював наш університет Херсонський, кафедра культури. Вони звідти присилали картини. Тому у нас не, не одна виставка, у нас дві виставки. Перша виставка – це реальні картини, які зроблені художниками. А інша – це ті речі, які нам передали художники, які не можуть передати картини, але вони хочуть допомогти навіть тим, як воно своє бачення показати звідти, або своє бачення за кордону. Але підтримка певна і велика дуже є. І хочу сказати, що закінчився вже ну, такий сам арт-резиденція, закінчилась ще четвертого вересня. Картини потихеньку приходять, особливо електронні картини, коли художники звідки пізно почули, щось не вспіли. Деякі реальні картини, люди дзвонять і кажуть, якщо вам підходить моя картина, якщо вам підходить там моє зображення, ми хочемо допомогти Херсонщині.
Тобто виставка, яка буде в Кривому Розі, це така вже друга, так? Спочатку була резиденція, потім перша виставка, і потім уже так почала формуватися друга виставка. Оця, яка в Кривому Розі, вона вперше проводиться саме по містах, чи, можливо, в якихось інших відбувалося?
Була велика виставка в Умані.
Тобто спочатку це була Умань.
Це була Умань, це була картина галерея Уманська, це було, ну, як на мене, дуже таке вели, ну, величне більш-менш відкриття. Майже вся картина галерея була заставлена нашими картинами, було багато художників, було багато місцевих художників, але головне, що прийшли переселенці. Для нас саме голов... сама суть цієї картини, цього проекту, це ще те, це переселенці. І ті, які сюди виїхали, це теж. Тому що ми вигораємо. Жити певну частину, скажімо так, без Свої домівки, деколи без близьких, деколи без друзів, там, де ти нікого не знаєш, тільки починаєш себе реалізовувати. Це дуже важко. Ми робили проект В П О і, скажімо, як такий ресурс, бо деколи на нас дивляться як на навантаження. По-іншому, ми великий ресурс, який дасть можливість нам, можливо, трошки змінити цю Україну, тому що кожен з нас може по-своєму побачити якісь переваги, чи тої ж Умані, куди ми приїхали, чи Західної України, і ми зможемо донести, хто ми є, що ми є. Я думаю, що як один з таких плюсів, в кавичках, цієї війни, можна сказати те, що ми все-таки набагато більше познайомимося один з одним. Південь з заходом, схід з центром. І це буде якась, знаєте, така нова, тому що е, ментальність, нове бачення, тому що до цього, як на мене, е, багато хто не розумів, е, наскільки ми один народ, розумієте? І ті...
Зокрема, ви так торкнулися різних частин України. Україна неподільна, але все ж таки є свої трошки відмінності, так, щоб познайомилися люди із творчістю, як там творять, як в іншому куточку України. І ви також згадали, що художники долучилися з різних областей. Можете згадати, з яких найбільше саме?
Так, можу. Більше всього було, до речі, з Сходу. І це були художники з Кременчуга, це були художники з Ізюма, це були художники з Харкова, це були художники, які під Києвом пережили свої, скажімо, ну, оцей напад перший, коли в Ізюмі, в цьому, в Ірпіні все було. Були художники Західної України, але в основному це було з півдня і Сходу. І
Хотіли виговоритися, можна сказати, показати те, що вони бачили.
для них це було важливо. Для них це було важливо. Я, до речі, в нас там буде три картини маленької, самої маленької нашої учасниці цього заходу. Вона зробила три картини. Це два з половиною роки дівчинці. І малювати вона почала тоді, коли їй було два роки. Коли почалася війна, коли її батько і дідусь були в теробороні, і коли били гармати, вона тягнула їх до підвалу і там з ними розпочала малювати. І це така дитині два роки, а в неї арт-терапія, і вона так себе виражає. Ми, коли нам розказали цю історію, ми запросили цю дівчинку до нас, і вона була така, ну, вона ще не, вона ще погано розмовляє, але вона вже розмовляє, скажімо, красою. І там деякі її картини,
А що вона зображувала на полотні?
в неї там, це, ну, це не можна сказати, що це якась, це просто Вона сама розказувала, як назвати ті картини. От мені там подобається картина «Воїн». Коли ви прийдете, я вам покажу ту картину.
Добре. Е, окрім картин, які на полотні, також представлені інші роботи митців. Що це за роботи, в якому жанрі вони виконані?
Самі різні є жанри, є, є ен еф ті-картини. І взагалі наша задача, щоб максимально, скажімо так, зробити внесок на відновлення, то, що ви сказали, і культурних цінностей, які дуже багато сьогодні розбиті, і внесок на те, щоб, скажімо так, деокупувати цю територію, то ми плануємо, що ці картини будуть продаватися на онлайн-аукціоні, хоча можна прийти і вибрати ту картину, яка людині сподобалась, і викупити її і зараз. Але обов'язково картина буде, ми ще хочемо провести її в інших містах України. Це ще буде Одеса, це ще буде Львів, це ще буде Київ, можливо, це ще буде за кордон, зараз вирішується це питання. І потім вже ця картина прийде до свого покупця. Але рекомендую купляти, мабуть, зараз, тому що, скоріше всього, після онлайн-аукціону ці картини будуть вартувати набагато дорожче. Правда, художники нам поставили ту ціну, яку вони вважають за тією, якою ми менше продавати не можемо.
Буде мінімальна ціна, і від неї вже будете відштовхуватися, так.
Буде мінімальна ціна, да, да, і будемо відштовхуватися від цієї ціни. Ми зараз е, розробляємо е, методику продажу цих картин. На, на сайті благодійного фонду буде конкретно всі, всі ці картини виставлені. У нас є партнери, які там мають домовленості там з, американ... з американцями, щоб через них в їхніх галереях онлайн виставити. Тобто ми будемо максимально, скажімо так, пропагувати ці речі, тому що для нас це якраз те, чого ми хочемо, щоб про Херсонщину балакали, що показати, що її ніхто не забував. І там, до речі, є дуже цікаві картини, дуже багато картин якраз про Херсон.
А скільки загалом картин? Якщо рахувати навіть і намальовані, і ен еф ті,
Якщо якщо і намальовані, і не в ті, більше сотні.
більше сотні. А на полотні саме?
На, на полотні от зараз я привіз взагалі шістдесят дев'ять картин.
І всі будете продавати.
Це ми всі будемо картини продавати. Ми, ну, це не був, це був народний проект. Тобто ми е, із самого початку собі поставили за, е, якби за таку місію, що ми повинні е, максимально капіталізувати те, що художники зробили. І якраз це було такою, знаєте, е, Нас сильно підтримувала Умань, коли ми це робили. Не так підтримали, чесно кажучи, більшість інших людей, які, я думаю, могли би підтримати. Але Умань, Умань сильно підтримала. І це було якраз от відношення уманського бізнесу, уманських художників, уманського такого громадського бачення. Вони підходили, хто чим міг, тим допомагав. І якраз це наша, скажімо так, відповідальність, щоб все те, що вони зробили, максимально, скажімо так, донести до покупців. І ми б, звісно, хотіли, щоб ці картини залишилися в Україні. Але, можливо, буде добре, якщо вони поїдуть кудись, скажімо, за кордон, і там за кордоном будуть нагадувати, скажімо так, іноземцям чи нашим українцям, які там живуть, що Херсонщина – це Україна, і що ми не скоримося, і що ми обов'язково повернемо собі цю територію.
Ви згадали, що за кордон можуть поїхати, а як долучитися людям, які знаходяться за межами України? Є варіанти для них?
Так, ну, є, ми залишимо вам, скажімо, можливо, ну, всі дані по, по цьому проекту. Люди можуть донатити, ми дуже будемо вдячні, тому що це дуже непростий проект. Люди можуть підтримати своїми донатами, люди можуть підтримати тим, що вони можуть захочуть зробити передзаказ на картину. Люди можуть з нами спілкуватися по можливості, як інформаційно підтримати, можна підтримати десь за кордоном, щоб зробити там красиву виставку. У нас є повністю на нашому сайті, є повністю всі моделі, як можна з нами співпрацювати. It's Craft, Агенція, і Агенція регіонального розвитку. Два цих сайта, там повністю все є, яким чином, яким, ну і в наших сторінках в Фейсбуці можна подивитися, яким чином ми готові співпрацювати з усіма, хто зацікавлений в тому, щоб максимально швидко все-таки деокупувати Херсонщину.
Тобто на сайтах також можна подивитися і роботи самі, так?
Так. Так, і робота є.
Виставлені вони в цифровому такому варіанті.
Так, так, так. Ми зараз, ми зараз закінчуємо повністю каталог, буде великий каталог всіх робіт, буде описано все, що зв'язано з художниками, їхнє бачення цієї картини, і паралельно ми е, хочемо зробити двоязичний каталог, щоб був українськомовний і англомовний, щоб ті люди, які навіть не розуміють українську мову, але вони могли е, долучитися до цього проєкту.
Тобто хочете вийти на такий міжнародний рівень, можна сказати.
Ну, ви знаєте, нас підтримує Український культурний фонд інформаційно. Ну, як, як завжди, знаєте, от, з грошима у всіх важко, але інформаційно це, дуже, це теж дуже важливо. І вони кажуть, що це таки, їм настільки ліг цей проект, що вони кажуть, не закінчуйте його.
Йдіть далі, розвивайте, і ми бачимо, що людям воно теж заходить. Знаєте, от все-таки, ну, ми ж не зря ми ходимо в музеї там, чи ходимо, дивимося на якісь скульптури багато століть назад зроблені, а ми все ж до цих пір там дивимося там Ніку е- Самофракійську, чи дивимося там Аполлона, чи ще щось. Тобто через це люди більше, е, скажімо, себе е, оцінюють, чим через е, тільки там хліб чи ще щось.
І на цій ноті ми закінчуємо нашу розмову. Дякую, що завітали. Бажаю вам успіхів у вашому проєкті, щоб люди відгукнулися і зібрали багато коштів для наших військових.
І вам велике спасибі, вашому місту за все.
Дякую. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побував Павло Ярмій, голова громадської організації Асоціація регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад. Говорили про благодійний мистецький проєкт «Херсонщина – це Україна», як він стартував, про виставку, яка невдовзі відкриється в Кривому Розі, та як криворіжці, а також всі українці можуть долучатися до аукціону, придбати картини чи інші роботи митців та цим допомогти зібрати кошти для областей, які зараз знаходяться під тимчасовою окупацією російських загарбників, а також допомогти нашим військовим. На все добре. В студії працювала Вікторія Пінчук. Ще побачимось.